Починаємо бліц-контроль. Ви готові?
Готові.
Так.
Чи варто, на ваш погляд, розмежовувати культуру і політику?
Варто, але не так, щоб аж настільки. Відповім словами Едуарда Лімонова, трошки їх змінивши. Українська політика така ж чуттєва, романтична і героїчна, як і українська поезія. Маю на увазі політику не Верховної Ради, а мітингів і площ.
Насправді все життя мистецтво, і політика може бути справжнім мистецтвом і культурною політикою. І так навпаки, культура може бути заполітизована і така ж негарна, як політика.
Пабло Пікассо сказав, що він робив гроші на людському глупству і пихатості. На чому ви робите свої гроші?
Я не роблю гроші.
Я сподіваюся, що ці гроші, вони все ж таки без, вони не заплямовані, які я намагаюся якось робити. Мені не соромно за них.
Бідність – це вада чи спосіб мислення?
Я думаю, це форма долі, як кажуть деякі інтелектуали, непруха.
Бідність – це фатум.
Як ви вважаєте, відмова голлівудських зірок брати участь у церемонії врученні «Оскару» – це позерство, яке призначення підвисити свої рейтинги, чи все-таки активна громадська позиція?
Думаю, в когось позерство, в когось підвищити громадську свою позицію. Ну, це виріжеться, напевно, так? Тобто привабити до своєї постаті зайвий інтерес, а в когось банальні понти для приїжджих.
Голлівуд – це суцільне шоу, і це елемент шоу, звичайно. Шоу must go on. Таким чином воно продовжується завжди, і з будь-якої події Голлівуд все-таки зробить врешті-решт саме шоу.
На ваш погляд, кому сьогодні легше живеться – геніям чи ідіотам?
Переконаний, що ідіотам, бо зараз вся культура, принаймні, перетворюється на таку собі, на таке гігантське шоу, де затребувані в першу чергу блазні.
Або ти ідіот, або геній. Якщо будеш ти нормальною людиною, чесною, то буде жити легше. А якщо ти геній нечесний, скажімо, або ідіот нечесний, то і важко і жити.
<laughs> Який з витворів сучасного мистецтва ви б охарактеризували словами Герта? Мені сподобалося, а ті, у кого смак гірший, так ті взагалі були в захваті.
Ну, зокрема, таке популярну таку річ, як телесеріали.
Зокрема, прямі трансляції з Верховної Ради.
Ви пройшли бліц-контроль, дайте світло на майданчик. Я представляю сьогоднішніх опонентів. Це поет-письменник, журналіст Павло Вольвач і музикант, і теж мій колега-журналіст, лідер гурту «Декаданс» Валентин Терлецький.
Сьогодні вони не лише коментуватимуть події в культурному житті міста, але й поговорять про своє особисте. Це не те, про що ви подумали, я маю на увазі творчість. Почнемо з Павла, який сьогодні гість в Запоріжжі, він живе і працює в Києві. Павло, ми знаємо тебе як поета, бачили твої і читали, мабуть, багато хто із запоріжців читав твої поетичні твори. І раптом ти перекваліфу... перекваліфікувався на письменника. Як це сталося? І е, навіть е, взяв участь у проєкті літературному «Коронація слова», став лауреатом і посів почесне третє місце, якщо я не помиляюся. І, будь ласка, який це був твір? Розкажи про нього докладніше.
Так, ну щодо як я прийшов до, до такого життя нинішнього, то, напевно, года к суровой прозе клонят. Ось. Ну, а плюс я давно вже відчував, що не можу висловити в слові, зокрема в поетичному, все те, що, що було за мною, якийсь свій досвід. Треба його якось було омовити. Ну і таким чином я прийшов до прози. Я відчував, що я змушений був сказати про той світ, про тих людей. Ось, якщо так не, не вдаватися в якісь розумування, це треба було зробити. Я відчував цей свій обов'язок. Я написав роман, називається він «Кляса». Ось, і щоб бути почутим, щоб роман видали, я взяв участь в конкурсі «Коронація слова», який дає змогу, якщо ти потрапляєш в десятку, зразу, зразу бути виданим. Видає нас е, таке досить престижне, наймодніше, як на мене зараз, видавництво українське, Львівська Кальварія. Я сподіваюся, десь влітку, восени вже роман буде виданий.
Наскільки чесним був конкурс? І е, я знаю, що співкерівником проєкту «Коронація слова» є Алла Сірова, наша запорізька письменниця. Ось такий факт, як земляцтво, як особисте знайомство, він впливав на результат?
Я думаю, що не впливав абсолютно. Хоча, ну, як, як водиться, і якби, щоб це було відповідало таким тусовочним справам, то розмови, знаєте, повинні там хтось з ким спить, хтось, хтось з ким випиває. В мене цього не було і сподіваюся, що конкурс відбувався чесно. Зокрема, скажу, що журі очолював такий відомий, очолює такий відомий письменник, як Юрій Мушкетик, а членами журі є Василь Шкляр, постать, яку не треба, я думаю, представляти, аж занадто для читачів, які слідкують за українською прозою. Це минулорічний володар гран-прі цього конкурсу «Коронація слова». Василь Шкляр, Марія Матіос, Софія Майданська. Досить поважне журі. Як воно працювало, я не знаю, але я вірю в їхню чесність, хоча механіка мені невідома така докладно.
Павло, скажи чесно, ти писав для себе чи для читача?
Для себе, насамперед для себе. Я кажу, я хотів виповісти якийсь свій досвід. Потім, потім уже, якщо це так пафосно сказати, на другому плані стати голосом тих, хто мовчить, тобто тих моїх друзів, тих, того світу, в якому я жив. Безумовно, для себе. І якщо це для себе цікаво, то тільки тоді воно може бути цікаве комусь.
Доки ти писав наступний твір, Валентин Терлецький, він теж байдики не бив, не сидів, склавши руки. І як результат концерт групи гурту «Декаданс», який пройшов у колишньому Палаці культури будівельників.
А він такий.
Зараз це е, Палац молоді, так? Дивимося фрагмент.
Привет всем!
На традиційний щорічний сольник гурту «Декаданс», який пройшов у Палаці культури будівельників, завітали любителі альтернативної музики. «Декаданс» представив відомі вже пісні із старої програми та провів презентацію своїх нових напрацювань за останні півроку, обкатаних у Дніпродзержинську і Сімферополі. «Декаданс», за словами лідера гурту Валентина Терлецького, продовжує творчі експерименти, успішно поєднуючи кілька стилей і напрямків – від традиційного харду до блюзових елементів хардкору.
Святой отец всегда был прав. Он верил, что жизнь — это свет. Но мой постоялец вернулся назад, сказал с порога: привет! My baby, привет! Привет! My baby, привет! Yeah-yeah!
Есть поэты, которые ходят на земле, но Валик далеко не из их числа. Он летает, по-моему, очень далеко отсюда. Ему это все идет начитка, как он уже где-то, по-моему, говорил, начитка сверху, это, в принципе, правда. Иногда сами музыканты с двадцать восьмого раза улавливают всю эту ход мыслей. Но на самом деле, может, за это мы и любим эти стихи.
Мы не стоим на месте, мы тоже развиваемся морально, то есть уходим от какого-то мрака и приходим к какому-то свету. Но пока мы на этой нейтральной территории, будем на ней продолжать еще находиться которое время.
Багряное небо, солнце, сливаясь, низвергнет нас на землю, как хворост костров. И вместе опять это мраком сливаясь, разреем в агонии своих же мозгов. Разреем в агонии своих же мозгов. Разреем в агонии своих же мозгов.
Крутить гайки для того, чтобы делать музыку, это неприемлемо. Когда-то надо с этим всем, наверное, заканчивать и заниматься только музыкой. Поэтому мне лично кажется, хоть я уже сколько лет проиграл в этой группе, что делаем мы это, в принципе, довольно неплохо, всем это нравится. Ну, просто пора уже, по-моему, переходить на более интересный уровень, который, в принципе, приносит кое-какие доходы.
Шоу-бизнес э, вообще такая страшная штука. Действительно, там плавает аквариум, где плавает, он насыщен только одними акулами. Там ни хищным рыбам делать нечего. И в любом случае нам придется также быть хищными этими рыбами, чтобы выжить просто в этом мире шоу-бизнеса. Иначе просто мы будем... Э, то есть быть в стиле, быть в моде, быть на слуху.
Быть в движении, быть в движении.
Э,
Гулял по небу, холостяка, и было небо страшнее, чем страх. Грехов больше, чем потом в аду. С таким запасом я не пропаду. Пугает бодрость свиного бачка, излил душу вон из толчка. Разбив мужество на фоне дурдом, скажи, тетя Прода, что все мы умрем. Масло не хочет превращаться в туман, дождь расколол тебя напополам. И ты море готов. Дождь расколол тебя напополам. Дождь расколол тебя напополам.
Желаем нашему всему городу э, развития молодежной рок-культуры и вообще культуры в частности. И мне, конечно, более приятно, когда молодежь слушает музыку и так вообще отдыхает. Пусть кто-то, может, глядя на нас, возьмет какую-то там совершенно разбитую гитару и попытается издать пару похожих звуков. Это все отлично.
Лучший допинг – это творчество, это сцена, потому что никакой наркотик, никакой алкоголь и даже, я вам скажу, секс не заменит этого, этой энергетики, которая непосредственно царит на сцене во время живого выступления. Слушайте живую музыку.
Декаданс завів своїх молодих прихильників з півоберту. Публіка, яка знає репертуар на пам'ять, просто навісніла, підспівуючи, підстрибуючи і аплодуючи. Словом, поводила себе нормально для людей сучасних і продвинутих. Усі були в захопленні від себе, від музики, від життя і, зрештою, від весни, що топчеться на порозі під ритми харду.
Одиноко шагаешь по той же земле, что и я, выдыхая тревогу, раскрашенный желтым воздух. Никто не сойдет с затонувшего здесь корабля, а искать запасную надежду уже слишком поздно, поздно. Оу! И капли дождя на папирусе нашей войны начертил повелитель смертей, Осторожнее и мудры. Как бы мы ни хотели, все равно нам придется идти. Пробиваясь сквозь листья, опавшие блеклые груды. Оу!
Валентине, ти так по-модньому був одягнений в вишиванці. Це якийсь ексклюзив, хто тобі її вишивав?
Ні, це на справжня е, українська сорочка, вишиванка, яку я купив ще будучи школярем. Е, мені подобався тоді такий стиль, я навіть носив її в університеті і вдягав. Це звичайна, звичайний одяг, і він має право на існування е, і в четвертому, в п'ятому тисячолітті. Е, так що це на сцені, звичайно, це елемент.
На сцені це е, взагалі має такий вигляд епатажний досить. Це ж не, не повсякденний твій одяг, да?
Ну, звичайно, не повсякденний, але це елемент е, стилю якогось. Е, це не декларування чогось там, можливо, якийсь там, я ж не в шароварах, <laughs> а джинси і вишиванка. Тобто, будь ласка, хавайте такий варіант. Е, можливо, чимось це буде, е, можливо, я носій якоїсь нової моди. <laughs> То, тому...
Ну, така повна, повна дифузія. Е, Валентине, я не скажу, що я прискіпливо так спостерігаю за вашою творчістю, але, скільки я пам'ятаю ваш гурт, ви завжди експериментуєте і стилями, і з напрямками. Чи не затягнувся цей експеримент?
Так, багато часу ми витрачали на різні експерименти, і багато часу сплило, так би мовити, в порожній якийсь простір, бо ми дійсно тупцювали іноді на місці, кілька років знаходилися в справжньому андеграунді, і виходу з нього ми не бачили. Хтось каже, що ми цей час просто самі себе гальмували в чомусь, і він пройшов даремно для нас. Але зараз такий період настав, коли ми вийшли з якихось меж експериментів постійних і змін складів, у нас вже все стабілізувалося, і тепер ми дійсно пробиваємося, хоча з боями, це складно, в сучасний український шоу-бізнес. Експеримент має вже дещо концептуальний вже вигляд зараз, тобто об'єднаний якимось стилем і напрямком одним. Звичайно, в музиці це від блюзу до якоїсь важкої музики, з елементами національної, звичайно, музики, з елементами якогось дансу, трансу і <laughs> екстазі. Тексти стають більш світлішими, ніж раніше, якщо нас там звинувачували кровіща там була в текстах і багато мраку.
Ну, можливо, можливо, це таке підліткове було. Ви ж подорослішали вже, зрештою, скільки декаданс існує?
Е, да, одинадцять років вже грає група «Декаданс». Раніше ми більш, до речі, відповідали назві. Тобто такі містично, барокове таке було забарвлення де в чому. А зараз ми дійсно стали більш на модні рейки, слідкуємо за що відбувається там <laughs> на Заході, в Парижі або в Москві, або в Києві, і намагаємося бути на такому ж рівні, але не зраджуючи власне я. Тобто балансуємо, і це, по-моєму, вдається, але дуже важко. Важко саме з комерційного плану, бо рок і надалі залишається якимось екстра невміняємим, можливо так сказати, мистецтвом, бо якщо, да, якщо хочеш грати справжній рок, то ти завжди будеш в андеграунді. А якщо хочеш гроші за це отримувати і там їздити в турі, неважно з якимось там напоєм або пральним порошком, хто тебе повезе в цей тур, то ти повинен грати таке, аби народ, широка публіка, дівчаточки, хлопчики там, і навіть там більш старше покоління, щоб це все розумілося і, так би мовити, приймалося, хавалося, як це модно казати.
Мгм. Е, Павло, тоді питання до тебе. Ти е, давно знаєш Валентина і е, знаєш Декаданс, що вони витворяють за всі ці роки. Е, Як ти оцінюєш їхню музику? Як ти її сприймаєш? Чи не сприймаєш?
Я оцінюю так, що це саме якраз те, що потрібно на нинішньому етапі. Повертаючись до твого питання про вишивану сорочечку, от здається, в цій сорочці там все і, все і закодовано. Тобто це таке поєднання модерного українства, джинса, джинси і вишиванка. Я розумію, що це деталь, це елемент, але от в цьому це код. Тобто я не прихильник українства, я не вірю в старе українство із вишиваною маніжкою, матнею, все це гаркунзадунайство, так?
Так.
А от саме якийсь модерний проект українства, як, як модерновий проект, це те, що робить Валентин своїми колегами. І його творчість, їхня творчість декадансу, я не настільки знайомий, чесно скажу, щоб судити про якісь деталі, нюанси, але вона несе для мене дуже близьку річ, таку як емоція, як, яка б'ється, як жилка, як каже мій друг Сашко Хоменко, критик київський, як жилка під шкірою. Тобто це дуенде, тобто цей напрямок емоційний, не якийсь там розумування холодне. А оця емоція, це мені дуже близько.
Павло має на увазі ще, мабуть, такий дещо музичний термін драйв, який перейшов зараз і в літературу.
Так, так.
Ну, Павло, можливо, не любить цього слова.
Драйв слово мені дуже подобається, воно таке замашне, бо яка росіяни хльостка, я просто ну, не хотів за штамп, от драйв. Я хотів все-таки пояснити, що я мав на увазі.
Е, Павло, у нас на столі е, кілька книг лежить твоїх. Будь ласка, розкажи про них.
Ну, це поетичні збірки, які я видав уже поза Запоріжжям, тобто вже переїхавши до Києва, це «Бруки і стерні», вона вийшла в видавництві Дніпро в Києві, така поетична, в двохтисячному році, і в рік тому в Кальварії, знову ж таки, Південний Схід, який об'єднав всі мої попередні збірки «Маргінес», «Кров зухвала» і «Бруки і стерні».
Це поетичні збірки, я так розумію.
Це Південний Схід.
Так, а тепер знову повертаємося до музичної теми. Нещодавно в Запоріжжі була група «Назарет».
Е, я взагалі-то думала, що це е, гурт такий, на якому зросли ледве не наші бабусі. Виявляється, його знають навіть тинейджери. Питання до обох опонентів. На якій музиці ви зростали? Що вам близьке?
Ну, назва і музика Назарету, особливо назва, точно була в тому повітрі, в тому небі, яке було довкола мене, але не скажу, не буду кривити душею, що це моя улюблена група чи близька мені. Ясно, я, я розумію, що це такі монстри рок-н-ролу, вони, вони є в моїй пам'яті, але вони мені не дуже близькі, бо для мене, зокрема, важливий текст. Музика якось на іншому плані, через те мені значно ближче були гурти російськомовного, ну, російський рок, тобто «Акваріум», Д Д Т, вони дещо пізніше. А тоді, ну, на жаль, я любив і той світ, знову ж таки кажу, там були популярні е, зовсім інші тексти на кшталт «Гоп-стоп, Зоя». Ось, ну, так сталося.
Валентине?
Ну, стосовно Назарет, це дійсно, чому вони досі подобаються і вже більше тридцяти років не сходять зі сцени. Не тому, що вони якісь монстри там, а просто вони справжні професіонали, яким повинен бути справжній митець і музикант. І вони роблять постійно, вони не здуваються, не, як, не падають, не опускаються, не спиваються врешті-решт. Вони постійно тримають себе в руках і молодці, так, так і треба тримати і з них брати приклад.
Ну, тут я хотів би Валентину таки заперечити, оскільки опоненти не спиваються, не спиваються і досить багато таких хороших, крепких ребят в ресторанах.
То зрештою.
От вміють вони працювати в ресторанах і не спиватися, але вони не стають е, не те, що рівня Назарету, вони по, по гульфи к цьому Назарету. Чому? Отже, щось інше є в їхній творчості.
Тобто не співаються, ти не вважаєш це достоїнством?
В них,
Та, безумовно, можна...
ну, тих, напевно, ресторанних музикантів лабухів, яких називають презирливо ті, хто на сцені, в них нема творчості, вони більш виконавці, але вони нічого самі не продукують.
Ну,
А я зростав, зокрема, на музиці, це теж був російський рок, русський рок, як його тоді модно було називати. Ну і Володимир Семенович Висоцький,
так, без Висоцького це
Угу.
це класика, да.
неможливо уявити той, той час.
Батьки в мене дуже його люблять, і, і я також зростаю. І потім з'явилася західна музика, вже коли я сам почав грати музику, як просто теж як музикант, я просто е, слухав все це, всотував в себе, робив висновки, ну, для загального свого розвитку.
Рок-музиканти, більшість рок-музикантів вважають, що вони люди набожні. Вони про це всім розказують на прес-конференціях. Валентине, які стосунки у, у тебе з Богом?
Стосунки є, і вони дуже добрі, але про це, мені здається, не дуже варто казати вголос, бо це справа інтимна.
Павло?
Теж хочу приєднатися до цих слів. Інтимна це сторона життя, і не варто тут глибокодумно морщити чоло і розповідати про якісь, про якісь, про якусь механіку цих стосунків. Я визнаю, що щось тремтить над головою, щось є, слідкує за нами, але як там і що, утримаюся від, від відповіді прямої.
До речі, зараз піст. Ви дотримуєтеся поста? Взагалі, що ви думаєте з цього приводу? Наскільки це необхідно?
Я думаю, що це річ необхідна для якогось просвітлення духу, але я не дотримуюсь, тому не мені, мабуть, про це, про це щось розумувати. Ось, але ця практика, вона ж йде не від того, що комусь захотілося зменшити обсяг талії, щоб виступити потім на подіумі. Там це серйозна річ.
Ну, пост, поститися радять і навіть медики, і просто так, і щодня якісь є дієти. Але це до цього треба прийти духовно. Я ще не готовий.
Я це сприймаю як своєрідне лицемірство. Сьогодні в мене піст, в мене ось такі позиції, такі стосунки, а завтра мені відпустять гріхи і знову я буду себе поводити так, як поводив.
Так, це в чому, в чомусь тут є щось, може порівняти з самурайськ, самурайською якоюсь традицією е, харакірі. От я зроблю, а заніс ножа цього, меча, катану, а йому дзвонить телефон і каже, да, все владналося, все владналося. Він в піхви вкладає меча і каже, все, не буду робити.
Але куди діти ту готовність? Він же ж був готовий таки розрізати живота, і якби не пролунав дзвоник, він це б зробив. Отже, це не на порожньому місці все це виникало. Так і з постом. Тут залежить від людини. Хтось дійсно поститься для того, щоб подзвонити і сказати: «Клавочка, ну я вже там четвертий день». Розумієте, це як предмет для якихось світських бесід. А хтось таким чином зростає в...
У нас є час, щоб обмінятися люб'язностями. Починайте, опоненти. У вас є питання один до одного?
Я хотів би запитати у Валентина. Валентина, от коли говорять про Запоріжжя і особливо про культурний краєвид Запоріжжя, то чомусь, ну десь так в підтексті, може прямо не говорять, чомусь якась така скептична посмішка. Ну там все ж ясно, провінція. Але ж ми з тобою знаємо, що це не так. І що, якщо говорити про, принаймні, культурний, культурну потенцію Запоріжжя, то це не, не дядьки, не лише і не стільки, і не скільки дядьки офіціозні в костюмах із галстуками, які чомусь завжди представляють е, культурне життя Запоріжжя, а це щось інше. Ти з цим згоден чи ні? Я тобі хочу запропонувати одну річ, якщо ти згоден.
Це дуже дискусійне питання насправді, бо тут є своя енергетика в Запоріжжі. Оцей метал, це, ця земля, по-перше, ще давня, звичайно, вона енергетична.
Так і я ж прошу, а, а все зводиться до, до енергетики столу парткомівського, ну трошки раніше, до трибуни, до офіціозу. Це ж не так? Ти згоден з цим?
Звичайно, тут є своя, свій вплив, своя земля, свої традиції навіть. І от, а потім прийшов цей метал, дими, індустрія, і це поєднання дало е, якийсь сплав. Люди звідси виходять е, Дивні дуже. Е, Їм, можливо, в чомусь важко в світі, бо менталітет тут зовсім інший у за- у запоріжців. Е, Можливо, в чомусь вони не, не творчі, можливо, в чомусь вони навпаки геніальні. Але от саме е, феномен е, запоріжництва якогось.
Єсть у нас, тобто це я не перебиваю Валентина, доповнюю, нам якось важко чисто так уже опонувати один одному, бо ми багато в чому однодумці.
Да.
Я хочу доповнити, тобто є розмах, так?
Є.
Якого немає у, ну скажімо так, в якихось галицьких містечках, вони чистенькі, ну немає цього, а в нас є.
Інше. Однозначно.
То
Якась там Луганщина, це вони бліді е, порівняно.
так, так.
Тут є кров, є от, е, знову ж таки драйв, можливо, від цього.
Поєднання протиріч, яке дає оцю дугу там якусь, що воно іскрить, як з-під дуги трамваю, так, який йде.
Не Жорсткість є навіть якась е, стійкість. І, звичайно, люди тут стійкі, і характери викарбовуються такі важкі.
Ну, то я й пропоную, Терлецький, давай творити не якусь нову там партію чи закрите акціонерне общество, а давай творити яку, якийсь, ставати елементами, сегментами якогось українського проекту модерного, який би не озирався, а принаймні брав витоки з тих двадцятих років, я вважаю, найцікавіших наших років, коли поставала модерна українська література, урбанна українська культура, орієнтована на коріння наше і направлена в небеса е, всесвітні.
М,
То як? От, от хай, хай, на, хай стає декаданс на рівні з Назаретом.
Звичайно, і треба підніматись, і не тільки себе тягнути, але й інших, і зробити якусь от е, вижимку з цього е, найкращого, здається. Бо ба- поганого дуже багато, воно як бруд скрізь. Ми вийдемо на вулиці, подивимось себе, скрізь бруд.
І таким чином і можна, і тільки так і можна створити нову українську культуру. А можливостей у нас вони просто не обмежені, бо в українській культурі дуже багато лакун, ніж, тобто це, ну кажучи так, брутально край непуганих райкомів, тобто чиста дошка багато в чому, і тоді можливості величезні, які, які можна заповнювати, багато невиповіданого, несказаного.
Ну,
Ось. Але проблема тут же ще в чому, от, от в декаданс, це ж проблема не лише Терлецького і декадансу, що їх мало хто зна, чи Вольвача мало там друкують. Проблема держави, тобто грошей, шоу-бізнесу, розкрутки. Де ці українські фестивалі? Була Червона рута і ті ж нема. В основному якісь співають якісь дівчатки, якісь безпонтові мальчики, я, всякі Гаріки Кричевські.
Павло, добре, давай, с- можливо, ми якраз з тобою щось зробимо таке.
Так, будемо сподіватися.
Додати до цього нічого. Я дякую опонентів. Нагадую, що це Валентин Терлецький, лідер гурту «Декаданс», і Павло Вольвач, письменник, поет, журналіст. Прощаємося.